Дивіться в програмі, коли люди почали поклонятися Хресту та чи були предки українців першими, хто налагодив контакт з Богом.
Вітаю вас, шановне товариство. З усіх боків нас оточують символи. Символ Хреста люди знали ще в палеоліті і використовували його для поклоніння Богу Сонця Колу. Нині цей символ невід'ємний від християнської віри і образу Ісуса Христа. Чи є зв'язок між титулом Божого Сина Ісуса і символом Бога Сонця Кола? Про це ми і поговоримо в нашій програмі.
Понад 100 років тому в чернігівському селі Мізин археологи натрапили на унікальну знахідку – кістки мамонта, які за версією науковців могли бути давнім оркестром. На цих кістках було виявлено дивний символ, схожий на хрест.
Я не можу сказати, що саме вперше в Мізині з'явився орнамент, тому що ці елементи шеврону, вони є на зображеннях у Франції, в Іспанії, в Німеччині. Тут він просто краще, як би сказати, скомпонований.
На Львівщині археологи знайшли іншу приголомшливу знахідку, що датується декількома тисячами років до нашої ери.
Цей уламок рогу північного оленя було знайдено під скелею скелелазів на східній околиці Львова у 1993 році. Він зовсім невеличкий, його розмір 6 сантиметрів. І, як ми бачимо, на ньому видряпано символ хреста. Коли археологи продатували, то з'ясувалося, що вік цієї знахідки 12 тисяч років.
Отже, ще первісні люди за багато тисяч років до появи християнських общин зображували символ хреста. Можливо, вони вже тоді інтуїтивно звертались до Бога.
Я вбачаю в цьому приготування людства до сприйняття Христа.
Давні слов'яни вважали його божеством, бо він дає тепло, врожай, сповіщає про зміну пори року. Сонце вони зображували у формі хреста або сварги свастики. Цей символ дійшов до наших днів. Свастику до цього часу малюють на писанках, вишивають на рушниках.
Ось ритуальний хлібець. Сонечко те саме. Миска трипільська ритуальна. Що ми на ній бачимо? Маму сонечко, ось вона, хрест. І батька маленький півмісяць.
Символічне зображення сонця у великій кількості є й на посуді трипільців.
В трипільців був досить великий символізм і присвячені символи знакам сонця. Тут, от, зокрема, от бачите, величезна кількість свастик, величезна кількість солярних знаків. Навіть тут, бачите, це зображення сонця, зображення місяців, зображення листочків.
Своєрідний календар в них був, скажімо, і величезна, величезна кількість символів, пов'язаних з колом, ми можемо тут прослідкувати.
Валерій Бебик впевнений, що символи свастика та меандр, які, мовляв, є першими ознаками зародження релігійних вірувань, походять саме з території України, адже орнамент меандр, зображення якого знайшли під час розкопок на Чернігівщині, означає єднання божественної суті і людської, впевнений професор.
Археологи стверджують, що 10 тисяч років до нашої ери предки українців використовували свастику і меандр. Це дає нам підстави говорити, що, ймовірно, ієрогліфічне письмо зародилося саме на території України. І, можливо, саме на наших землях вперше відбувся контакт людини з Богом.
Отже, історія символу хреста сягає у глибину тисячоліть і, можливо, подальші дослідження розкриють деякі історичні таємниці. За часів Римської імперії померти на хресті було великою ганьбою. Таким жахливим способом римляни карали рабів та злочинців з нижчих прошарків суспільства. І лише Ісус Христос зміг перетворити жорстоке знаряддя покарання на священний символ.
Син Бога живого не посоромився прийняти смерть на хресті, адже вона була для всіх позорною і принизливою. Тому він підняв це і вивів на новий рівень сповідання – хрест і хресне знамено.
Пролита кров Ісуса наділяє хрест священною силою. Він оберігає, захищає, і церква вважає, що ця хрестоподібна магічність не є випадковою.
Все, що навколо землі, хрестоподібне. Як ви бачите, навіть планети хрестоподібно рухаються. Тобто немає переваги на якусь одну сторону, щоб була гармонія.
Смерть Ісуса на хресті є центральним образом християнського живопису. За словами Олега Маланяка, люди інколи ототожнюють хрест з постаттю Ісуса, але слово «Христос» означає не хрест, а помазаний на царство. Валерій Бебик переконує, що слово «Христос» означає «Син Божий», адже, мовляв, подібні імена мали сини деяких античних богів.
Якщо досліджувати походження імені Ісуса Христа, виникає дуже багато запитань, на які немає відповіді канонічна Біблія. Схоже на те, що Христос – це не ім'я, а титул пророка і Божого Сина, який після смерті і сам став Богом.
Одні з перших хрестів були нанесені на кістку мамонта. Хрест зображували трипільці. Хрест у колі, так само як і свастика, зустрічається вже не в язичницьких, а в християнських храмах. Хреста називають новим сонцем, як колись наші давні предки називали Бога кола. Тож, можливо, один Бог за різних часів приходив до людей, лише змінюючи свій образ.
Викарбований у X тисячолітті до нашої ери на кістках мамонта хрест дійшов до нашого часу як символ християнської віри, а сама постать Ісуса Христа – це трансформований образ сонячного Бога. Відповідно, християнська релігія – це нова інтерпретація тисячолітніх релігійних вірувань українців. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Робіть свої висновки разом з Тонісом.